Різні види послуг товариство «ІнтерАгроІнвест» надає своїм працівникам та пайовикам. Незважаючи на нинішню ситуацію в країні, не залишає керівництво товариства на самоті зі своїми проблемами сім'ї військовослужбовців, які захищають схід держави. Не дивлячись на те, що вони не є їх пайовиками, допомагають матеріально, надають різні види послуг цілком безкоштовно.
За розпорядженням директора ТОВ «ІнтерАгроІнвест» Дабіжі Віктора Миколайовича по зверненню голови села ми надаємо роботи по порізці дрів, надавали по проханню цих же ж, хто держить скотину, надавали транспорт для привезення жому. Також ці дрова доставлялися з лісу нашим автотранспортом. І всі, які потреби, в чому вони нуждаються, такі по хазяйству, ми допомагаємо. На сьогоднішній день ТОВ «ІнтерАгроІнвест» виділило десь більше півмільйона гривень на допомогу нашій армії і учасникам АТО.
Днями родина військового Анатолія Мирончука з Василихи отримала необхідне. Працівники товариства за дорученням керівництва заготовляли дрова для опалення будинку.
У мене слів немає сказати подяку. Тому що так в мене діти той в Києві, той в цьому, а цей син він найбільше був коло мене. Він пішов добровольцем в зону АТО. Я так не дуже ще й, знаєте, стидаюся звертатися, бо думаю, але спасибі Віктору Миколайовичу Дабіжі, голові села Василю Івановичу Гаврилюкові за їх сприяння. Я не ожидала, не знала, мені хочеться плакати. Внуки трошки порізали мені, то я їх вже й випала, хоч в мене й газ, але ж економлю, субсидію, знаєте, щоб вже зараз таке скрутне становище. І за сприяння Дабіжі Віктора Миколайовича мені привезли жому, машину виділи, мені, Федореєві, в кого є корови, оце в синів, чи там у чоловіків, дружинам Федорей Саша, його дружині привезли теж жому, і дві машини дрів привезли. І Курко Володимир Йосипович теж виділяв дрова. І це, да, і Глиняний виділяв, Леонід Петрович теж виділяв дрова, привезли. От, і мені виорали города на син, це ж в товаристві цьому «Агроінвест», от, його пай там. От, так мені і соломи привезли в першу чергу. Мені привезли, виорали города безплатно. І ось у Федорей цей же служить, так дружина сама, троє діток теж осталось, так її і косить помагали, в тюки сіно поскладали, гроші оце виділив. Два рази жителі села виділяли гроші. От то ми хлопцям давали, сім'ям купляли, що висилали рідні. А цей мому сину віддали 1083 гривні, розділили порівну. От Віктор Миколайович дав, дітки в школі була акція.
Збирали гроші, і благодійний концерт був, збирали гроші, теж дали. Жителі села, всі підприємці дали, всі-всі ну, такі неспокійні, ну, добрі душею люди. Я теж до цього всім давала. Я член виконкому, ми одним з перших Василь Іванович вніс предложення, і ми збирали і картоплю. А дякуючи Дабіжі Віктору Миколайовичу, він виділив нам машину. По селу їздили машинами, збирали. Дуже дякую. І я ж, бачите, в мене нема землі, бо я бібліотекар. От. Але ж він не дивиться, що спасіба всім. Спасіба всім підприємцям Ставища, воєнкоматові спасіба. Вони моєму синові висилали посилку. Підприємці, райдержадміністрація. Він каже: мам, я отримав у тебе й друга, така величезна прийшла. Його забезпечують, він не обіжається. Каже, в армії, мамо, все вдівають, все дають, бо я так, ну там шапку, якісь тепліші рукавички, бо там, де він, то там з одного боку море, озеро Сиваш, і вони це ж кордон, цей, то вітри, знаєте, які. О, то він це там шапку, рукав, каже, мамо, все дають, ну домашнього хоче, то я вже висилаю.
Син Марії Іванівни перебуває в АТО, пішов добровольцем, хоча має хворе серце. Мама, як і односельці, допомагають, як можуть, хоча Анатолій на допомогу від армії не нарікає. Марія Іванівна щораз передає сину і його побратимам все необхідне серед переліку і книги. Цього разу військові отримали материнське благословіння та вірш.
Алла Краснопольська. Что же вы нам, братья россияне, развязали грязную войну? Вы заметьте, развязали сами с нами настоящую войну. Мы же были с вами как родные, лучше в целом мире не найти. А теперь отныне и до веку с нами вам совсем не по пути. Жизнь у нас теперь совсем другая, и у вас такого не найти. С автоматом у родного дома не стоят у вас боевики. От войны просил спасти сынишка, крепко за руку взял меня. Как же ты, Россия, пала низко, чтоб пугать безвинное дитя. Называешь ты меня Бендерой только лишь за то, что я люблю милую, родную Украину, где я родилась и где умру. Слава тебе, наша Украина, слава тебе, сильная страна. Ты для нас одна и неделима, самая красивая страна.